Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я знов замішу універсальне тісто. От, знов покажу, як я його замішую, бо того, що дуже багато пишуть коментарів, що щось десь там незрозуміло, для чого ви додаєте розпушувач. Я зараз замішу тісто і м, спечу пиріжків. Пиріжків спечу із з квасолею, що я вчора тушила, от, в сковорідці жарених. І зроблю пиріжків ще в духовці з одного тіста. Значить так, пів літри води я сьогодні беру, дріжджі. Дріжджів треба, так як я казала вже, що на пів літри води треба як мінімум п'ятдесят грамів дріжджів, щоб ви не заглядали. Пишуть дівчата, то багато, то вредно. Вредно, значить, що ми робимо? Взагалі не, не їмо дріжджового, дріжджової випічки. Взагалі. Так, п'ятдесят, п'ятдесят грамів дріжджів. Взагалі. Нічого не їмо мучного, нічого дріжджового. Проходимо далі, а кого цікавить, уважно запам'ятовуємо. Чайна ложка солі, цукор. Я покладу сьогодні три ложки цукру. Кладіть більше. Хто хоче більше кладіть, хто хоче менше кладіть. Олії. Я сьогодні покладу чотири ложки. Борошна ложку. Це розбовтаю зараз і буду віяти борошно. Хай хвилин п'ять постоїть. Дівчата, розбовтала я це все діло. Тепер борошно. Борошна треба буде від сімсот п'ятдесят грамів. Чого я не кажу точну кількість борошна, бо того, що я не знаю, скільки в мене візьме оця рідина цього борошна. То я вказала сімсот п'ятдесят грамів і плюс буде. Тепер на борошно я кладу, дівчата, розпушувач. Мої дорогенькі, розпушувач. Хто боїться, не кладіть. Мені треба повну чайну ложку. От. Я надію, що це чайна. І вію борошно. І буду замішувати. Все вийде, все буде добре, все буде смачно. Зараз будемо пекти, жарити. Взагалі не хвилююся. І ви не хвилюйтеся, все вийде. Головне з душею, все буде добре. Оце ситечко у мене десь приблизно чотириста п'ятдесят грамів сюди влазить. Зараз я ще добавлю і буду замішувати. Замішувати треба поступово, і все вийде. Водичка, щоб тепла була. А ще в мене дівчата запитують, е, яким ви борошном користуєтесь. Дівчата, що я вам можу сказати, сонечки мої?
Е, конкретно одного виробника в мене немає. Я не хочу нікого ображати, обіжати. От. Я завжди заходжу в магазин, і в мене продавці знають, що я конкретного виробника не маю. Я беру одразу там дві чи три, два чи три пакети борошна різних виробників і завжди підмішую. Оце я в ситочку насипала трьох виробників. От. Головне, знаєте, яка порада мені вам? Щоб борошно не було е, свіжозмолотим. Тобто вироблене, а трішки, щоб влежано було, хоча б з місяць, але ж не старе. От. Так що дивіться на дату і все буде добре. Це така моя порада. Я вас завжди вчу відчувати тісто. Замішувати, відчувати, спілкуватися з тістом. Дівчатка, можна сюди додати ложку горілки. От. Але я не додавала, бо в мене просто її немає. Але я в рецепті напишу, в повідомленні чи там де, чи в описі. А ви вже ж вирішуйте самі. Так само і скільки цукру класти, більше чи то менше. Головне, щоб ви дріжджі поклали правильно і сіль. А все інше додавайте на свій розсуд. І все у вас вийде, все буде смачно. Знаєте, дівчата, мене часто запитують, кажуть, а чому ви кладете сіль одразу? Професійна привичка залишилася. Знаєте, якщо, наприклад, тістоміс, тістороб забудеться покласти дріжджі в тісто, то це зрозуміють всі одразу, хвилин через п'ятнадцять. Тісто можна буде домісити. А якщо забудеться покласти сіль, то вже це можуть зрозуміти тільки ті, хто буде коштувати вже готовий виріб. Оце таке, дівчата. Так що все буде добре, нічого не забувайтеся. Так, дівчатка, тісто готове, тісто суперове, як завжди. І кладу його відпочивати хвилин на сорок.